Всім привіт! Починаємо 35-й огляд мого криптопортфоліо, яке складається з 15 найголовніших, на мою думку, криптомонет, які я обрав ще в квітні і зараз 35-й раз буду оглядати їхній стан. Як я вже переніс дані в табличку, і зараз сумарна вартість портфоліо складає сьогодні на 29 грудня 2024 року 1706. Ось, нагадаю, що стартова була 1500 доларів, тобто на 206 доларів вище, ніж на початку півроку тому. Але 2 тижні тому це було 2100 і навіть 3 тижні 2200. Ось, так, гаманець класичний зараз вартує 367 доларів. Нагадаю, що він складається з біткоїна, ефіріума і лайткоїна. Гаманець прогресивний, який складається в мене з Solana, NEAR і BNB, 300, така ж сама, як півроку, навіть більше тому. Далі гаманець геймовий показує завжди найкращі результати, коли ринок хоч трошечки зростає. Зараз 529 доларів. Нагадаю, він складається з монетки Doge, Pepe та Shibu. І, до речі, Doge і Pepe показують добрі результати, Shibu слабенький результат. Так, четвертий гаманець геймовий 307, тобто на 7 доларів більше, ніж на початку. Ну і на там 26 більше, ніж тиждень тому. Так, він складається з Axie, Sand та Ton монеток. І п'ятий, найслабший в моєму портфелі, зараз вартує 203 долара. Початково була 300, нагадаю. Він складається з монеток Fetch, GRT та Injective Protocol. Ось. Так, тепер перейдемо, подивимось, як виглядає графік за тиждень зміни монеток. Тиждень тому було ще менше рівень, потім він зростав. Найбільше на цьому тижні він був коли? 24 грудня. Потім впав, трошки піднявся, піднявся і зараз знов на цьому майже найнижчому рівні. За цей час, що зараз нестабільність на ринку, подивимось на графіку, як це виглядає. Так, це в мене зараз відкрита монетка Ефіріум. Як бачимо, після минулого огляду все падало, потім підростало, і ми рухаємося, можна сказати, в такому, якщо можна намалювати навіть десь приблизно так. Графік.
Звужуючийся клин. Подивимось, як буде на наступному тижні розвиватися ситуація, чи будемо пробувати вверх, вниз, чи будемо в боковичку рухатись далі. Так, далі подивимось на біткоін. Що в нас по біткоїну за цей тиждень? Ну, приблизно така ж сама картинка. Схоже, але не зовсім так. Рухаємося в цьому діапазоні від 92 тисяч до 99, то зростаємо, падаємо, зростаємо, падаємо. Зараз ми підходимо до нижчої границі. Якраз вихідний, тому волатильність дуже слабенька. Подивимося, що буде на наступному тижні. Виходячи з графіків, у нас може бути зростання біткоїна. Так, подивимося на 4-годинний графік. Теж можемо ще трошечки впасти і піти вгору. На денному графіку, що нам каже? Теж може розворот бути. Давайте я зроблю свій прогноз, куди ми можемо вирости. Так. Ну, зробимо припущення, що далі. Так, зараз візьмемо якийсь більш цікавий для малювання інструмент. Так, чим можна намалювати? Давайте стрілочку намалюємо. Так, мій прогноз, що на наступному тижні ми будемо рухатись до верхньої межі цього діапазончику. Ось і через тиждень ми перевіримо, як будуть відбуватися події. Так, далі подивимося, що у нас по Солані. Як картинка. Так. Ну, навіть намалювати важко. Так, давайте перейдемо на двохгодинний. Що ми тут бачимо? Да, теж. Так, якщо малювати клин, як у всіх, то це буде приблизно ось так. Він більш агресивно звужується. Подивимось, куди. Так, подивимось. Так, що в Солані? Двогодинний каже, що ми ще падаємо. По годинному графіку вже розворот скоро, можливо, завтра. Так, що у нас по чотиригодинному? По чотиригодинному падіння ще продовжується і на денному графіку ми зростаємо. Тому різнонаправлені рухи можуть бути. Тому будемо рухатися, думаю, в цьому діапазоні. Нижня границя від десь 190 до 195. Так, давайте я намалюю графік. Подивимось. Так, зроблю прогноз, що ми будемо рухатись десь в цих межах. Перевіримо через тиждень. Так, далі що ми можемо подивитись? NEAR. Що у нас по NEAR відбувається?
Теж, я думаю, в цьому діапазоні, як і по всіх монетках, рухаємося в звужуючомуся діапазоні. Так, а ну давайте так. Ну, чи можемо так намалювати? Я думаю, краще все-таки намалювати так. Ось діапазон звужується і роблю своє припущення, що ми будемо рухатись в цьому діапазоні. Так, всі свідки, подивимось, як ситуація буде насправді. Новий рік, можуть бути різні непередбачені ситуації, але зазвичай трейдери відпочивають на свята, <clears throat> тому не очікую різких коливань. Ось, і, можливо, волатильність ще зменшиться і буде весь наступний тиждень дуже в маленьких діапазонах. А якщо вам сподобався огляд, чи бажаєте мене підтримати, підписуйтесь на канал та ставте лайки. А якщо є питання для консультацій по старту в криптовалютах чи інші питання по фінансам чи по інвестиціям, звертайтесь чи в коментарі, чи в особисті повідомлення. Пишіть в Telegram, Instagram чи любі мережі. Все в шапці профіля. Буду радий допомогти поспілкуватися. Всім до побачення.